Бачили масові мітинги, які охопили.
І ми бачимо, що в речах, які здавалися б конструктивними і правильними, він не робить ніяких.
Ось ті демонструють кадри
Да, сто двадцять мітингів, якщо я не помиляюсь, в усіх штатах прокотилися вчора.
проти політики Трампа.
І ну, це не помічати або списувати на якісь дії демократів деструктивні неможливо. Це, це, це просто люди.
Як реагує Трамп і безпосередньо його команда на це? Чи робить вигляд, вдає, що нічого не відбувається?
І, і з якими меседжами виходили люди, якщо ви досліджували це?
Це насправді перший випадок, коли американці вийшли за останні понад десять років із такими заявами не суто практичними, наприклад, там зменшіть ціни на нерухомість там, чи соціальне забезпечення іншого рівня. Вони прийшли із політичними гаслами і спротивом, в принципі, усій політиці держави.
Ну да, тут є плакати, які тримають «Демократія – це не диктаторство».
Тобто
Там от, бачимо ще обличчя Трампа зображено.
Тобто це, це виключно політичні, високорівневі заяви людей і їхнього незадоволення усією політикою держави. Тому мені здається, що це дуже показовий випадок. Я е, не впевнений, що він призведе там до третього імпічменту і втрати посади, тому що за будь-яких розкладів там дві третини голосів Сенату не знайдеться для того, аби викинути його просто із стільця президента Сполучених Штатів. Але те, що це для нього вже зараз сигнал, що з двадцять сьомого року він втратить вплив у обох палатах парламенту, скоріше за все, з височезною ймовірністю. Це доконаний факт. Від того ми і бачимо таку різкість і таку агресію в діяльності Трампа. Він розуміє, що плече цих можливостей воно скорочується, але обіцянок і прагнень дуже багато. Тому американці заходять в такий, знаєте, ідеальний шторм, коли іноді обставини стають непередбачуваними.
А чи можуть республіканці розколотися зараз через оці протести, там, наприклад, та частина політиків, ну, ми знаємо, політика цинічна, да, вони можуть побачити позицію людей і е, поставити себе і свої дії саме поруч з людьми, а не поруч з Трампом, якого вони вже починають списувати.
Прекрасне запитання, яке підтверджує, що це вже відбувається, і почалося це ще з мит з приводу Канади першої серії. Було чотири республіканця, центристи, які почали штурмувати просто Білий дім і чиновників Білого дому і казати: друзі, ну типу в нас в окрузі моєму живе купа людей, які там продають в Канаду продукти або купують якусь їхню. Це відобразиться на моєму рейтингу, не рейтингу Трампа відразу. На що просто було незволікання. Зараз це коло розширюється, тому що е, ось це свавілля е, Маска із його Доджі, організацією, яка закрила безліч програм соціального захисту, яка закрила купу ветеранських програм, призвели до того, що у Вісконсині е, республіканці програли е, кандидатуру е, судді Верховного суду штату. І Та туди прилетів Маск, роздавав мільйонні чеки під час кампанії, бо в них виборча це посада. Але тим не менше програли. І ті, хто приходили голосувати, казали, та ми сім'я ветеранів, ми сім'я з багатодітними, багатьма дітьми, нам не задовольнила держава базових потреб, і це лише набиратиме нових обертів. Чим більшими будуть обмеження свободи, чим більшими будуть утиски окремих соціальних груп, тим гірше, власне, буде для всього суспільства і для Трампа врешті-решт.
Але говорячи, що Трамп, він не в собі, коли ми обговорюємо питання введення мит, ну трошки несправедливо буде. Явно стоїть якась мета глобальна за цим. Є різні конспірологічні версії, які кажуть про те, що він хоче там і долар обвалити, бо є величезні там заборгованості, позики, ну, там різні будують версії навколо цього паралельно. В Європі, в Канаді вже починають маркувати товари, начебто на цінниках пишуть, таку малюють зірочку і кажуть, це американське, не купуйте. І навіть деякі, от ви розповідали перед ефіром, що в Канаді сканують навіть, да, товар, додатки створили, якщо він американський, то його не купують.
Так, додатки створили.
Але як все одно пояснити цю політику? Невже вони не розуміють, що роблять? І до чого призведе це?
Ну, мені видається, що е, формула, за якою вираховували мита проти різних країн, навряд чи можна назвати там надто високоінтелектуальною працею, тому що, ну, такі парадоксальні речі, як, наприклад, тридцять два відсотки мит проти Швейцарії, е, країни, яка взагалі жодних мит не має проти Сполучених Штатів, нуль бар'єрів для входження. Він же ж боровся за те, щоб купляли більше в американців, або Ботсвана, яка продає е, діаманти у Сполучені Штати, дуже дорогий товар. Але при цьому ботсванці, ну, не багата нація, вони не можуть купувати американську дорогу продукцію. Через це є дефіцит. Проти них вводити шалені мита. Чи введення мит проти Бразилії, яка імпортує зі Штатів більше, аніж продає до Штатів. Тут логіка повністю зруйнована. Точно так само, як і з Україною, яка, ну, опинилася в ситуації, ніби заодно її туди не поставили. Тому я думаю, що тут глобальна мета продемонструвати, що Сполучені Штати лідери, Сполучені Штатів треба дослухатися до їхніх, значить, вимог. І що цікаво, що в ось цій митній політиці новій не було закладено механізмів того, як Трамп відкручуватиме назад ці мита. Тобто зняття мит з боку якоїсь іншої держави абсолютно не означає, що Трамп перестане ці мита забирати і відводити. Тобто він хоче, щоб плазували навколо нього лідери держав і просили гарних відносин з Америкою.
Хочеться ще про Угорщину запитати. Ми бачимо, що зараз редактори покажуть світлину. В Угорщині розпочалась така відверта антиукраїнська публічна кампанія. Орбан оголосив про проведення такого собі референдуму про можливість вступу України до Є С. І от дослівна Цей напис на таких бордах можна перекласти як «ми не дозволимо їм вирішувати через нашу голову». Окремо йде така потужна медійна кампанія по поясненню начебто особистих втрат кожного угорця від вступу України до Є С. І ми розуміємо, от мені особисто це повністю, повністю скопійовані дії Росії, спроби загорнути особисту позицію Орбана за підтримки Путіна в, в, в народне волевиявлення. Мовляв, та я не проти вступу України до Є С, але ж подивіться, угорці цього не хочуть.
Ну, пропагандисти російські точно мали би з чим поділитися із угорцями. Я впевнений, так і відбувалося. Що робить Орбан? Він фактично дві мети переслідує. Першу – зняти з себе відповідальність політичну за те, що Угорщина буде публічно блокувати вступ України до Європейського Союзу. Інше – це відверта антиєвропейська риторика, тому що в такий спосіб, там же ж і фон дер Ляєн зображена.
Угу.
Тобто, що це анти така європейська абсолютно політика має бути в Угорщині. І, мабуть, ще третю, яку варто додати, це те, що наступного року в них парламентські вибори. Популізму ніхто не відміняв. Людина двадцять років сидить в найвищих владних кабінетах, хотіла би залишитися в цьому кріслі. Тоді, коли за різними соціологічними дослідженнями угорці зараз надають перевагу партії того ж Мадяра, який виграє по будь-яких зараз соціологічних опитуваннях. Треба збивати цей проєвропейський темп, власне, чим вони й займаються. Але Орбан точно рано чи пізно відплатиться за це, сподіваюся, політично, і будемо вірити на те, що до тридцятого року, коли взагалі кажуть як орієнтовну дату вступу України до Є С, ми будемо говорити не з Орбаном як представником Угорщини, а з проєвропейськими, свідомими і якісними політиками, яких так потребує сьогодні вільний світ.
Нам робити своє. Дякуємо вам, Максим Джигун, політичний експерт.
Абсолютно.
Далі у нас емоційна перезарядка, і ми повертаємось.